Всім привіт, друзі! Ви на каналі ROSFIFA, і сьогодні у нас перший тур eEuro двадцять двадцять чотири. Швейцарія приймає Германію. Про головне вам розкажу, це можна виграти PlayStation п'ять і три футболки від магазину Super Classic. Я думаю, що кожному класна була футболочка якогось там легендарного сезону, наприклад, там якогось Фернандо Торреса або Зідана. Хочу вам нагадати, що у нашому телеграмі вже там двісті людей. Силочка буде в описі, так само ку ар-код буде на екрані, можете приєднуватись. ку ар-код на донат, де ви можете виграти новесеньку PlayStation п'ять, тому донать, не зволікай, підтримай хлопців зе ес у. Що у нас по складу? Склад у нас незмінний, вже ми прокачали еволюції, тому можемо запрошувати нашого опонента. Готовність, готовність і ще раз готовність. Ще не грав ними, але надіюсь, ми дамо бій грізній Германії. Тренувати нас буде <laughs> Дедзербі, вам відомий тренер, тому let's go, починаємо перший тур. Якщо ти ще не підписаний на всіх учасників, тому бистренько підписуйся, силочка буде в описі на учасника VozzyGames, це мій опонент, який грає Германію, тому підписуйся на нього, передавай йому привіт в коменти, що ти від ROSFIFA, і подивись від його лиця цей матч, тому силочка в описі. Ну що, готові? Поїхали. Перший матч групи А. Дамо бій, я надіюсь на це. Ще не грав ні одного матчу, ще раз повторююсь. VozzyGames ю ті. Ці, цікаво, цікаво. Ой-ой-ой, оце в нас тут нам торба, походу, <laughs> а де є дев'яносто п'ятий. Господи, як вони зараз будуть возити? Це ужах якийсь. Ой, дай сил. Нічого, нічого, ми зараз п'ять захисників. Так, погнали, перший матч. Почнемо. О, перша обрізочка, а що таке? Буде атакувати правим, правим крилом, так? Не дати йому через центр пройтися. Тут в мене є бігунки, які побіжать. Які побіжать точно. Емболо проти Рюдигера. Ай-яй-яй, чуть-чуть. Опит. Я не знаю, як Возі грає, але чуйка, чуйка в мене, що Стефан зараз буде. Емболо! Ай-яй-яй, перший момент, перший момент. Але состав в нього, ну, жорсткий, я б сказав, прям, прям дуже жорсткий. Ні-ні-ні, Вернер. Куда ти біжиш? Як я говорив, це перший, перший момент! Германія чуть не забиває нам гол. Треба бути трошечки внімательніше. Вернер, Вернер крутиться, крутиться. Не дати, не дати, не дати. Добре. Такий пресинг, це просто кошмар. Куда ти там переключаєшся? Я все бачу. Я все... Бляха.
Штанга за нас. Шакірі. Побіж, побіг Шакірі, побіг Шакірі, давай! Пейс, Шакірі, пейс! Пейс! За пивом! Ай, пас! Останній пас. Могла бути дуже, дуже класна контратака, але потрібно на воротаря відіграти. Вже руки спітніли, це заслуговує лайку, я думаю. Правій бровці на Неймарчика нашого швейцарського. Неймарчик, Неймарчик, Неймарчик. Ай, треба навчитися бити тим фінішингом. Команда трошки буде програвати, але якщо грати в пас, то ми можемо... Бляха, можемо не пропустити в цій атаці. Правда? Ой, добре. З розвороту. Просто пас і на Емболо. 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 Пас. На Шакірі. Шакірі видивляється нашого Неймарчика. Віддає прекрасний пас. Джака, Граніт Джака. Добре. Добре, Граніт Джака. Провір. Удар! Йой-йой-йой-йой-йой, над дев'яткою пролітає, над дев'яткою. Перший опасний момент, я б сказав. Ой-ой-ой! Оце так неспод... несподіванка по-польськи. Перший... О, Кобель красавчик. Не, ну, не зря я його капітаном поставив. Прижимає, прижимає нас. Але нічого, Кобель все. Муха, лівий захисник, вертайся. Вернер! Кобель! один нуль, один нуль на тридцять другій, тридцять третій хвилині майже. Нічого, нічого, нічого. Це Вернер відкриває рахунок. Але ми вже пропустили. Дуже, дуже опасна атака, Кобель. Красавчик. Емболо в атаці. Емболо. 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 Емболо! Сюди один один! Let's go! Let's go! Швейцарія відповідає на тридцять дев'ятій хвилині. Дуже гарно, дуже гарно. Продуктивний гол. Фух. <laughs> Можна викручувати футболку. Стефан, молодець, Стефан. Нам бабу, бабу тяне за собою. Перекат входить в штрафну. Віддає ще. Віддає на Шакірі, Шакірі, Шакірі! Ой-ой-ой-ой, другий момент, другий момент. Опа. Оп, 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 Шакірі. І... Ну забий! Як?
Фу-фу-фу-фу, все, видихаємо, видихаємо. Перший тайм, перший тайм. Боже, аж заїкатися почав, треба водички попити. Не гравши там скільки, чотири місяці, фіфу добре, то це один один, перший тайм, це непогано. Let's go до другого. Ну що, розводимо ми другий тайм. Поїхали. Перший тайм ми задали планочку чуть-чуть. Показали, що ми можемо гристися з ними. Щоб не втратити м'яч. Всі побігли. Вертаємося, вертаємося, куди? Добре, бабу. Бабу возять просто на фланзі. Потрібно. Потрібно. Кобель! Офсайд! Офсайд! Нас Кобель не спасає. Просто, що це таке? Як? Ну куди? Ну. У, як може не горіти з цієї гри? Ну нічого, будемо відкриватися. Будемо ми тепер бігти в атаку. Ні-ні-ні, куди? Перший, та... Перший тур. І що, зразу програш? Я Диємі замахав. Та що ж ти, всі відскоки йому? Кобель, та в руки візьми той м'яч, що ти як гарячу картошку граєш ніби з ним. Стефан. Стефан. На Емболо. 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 Як ти не добиваєш, Емболо? Блін. Хочеться матюкатися, но не хочу подавати поганий приклад. Шакірі, Шакірі, Шакірі. Добре, на Спадануду. Спадануда наш Неймарчик, давай, біжи, в тебе дріблінг. Удар добрий. Ай, бачив, я бачив цей гол вже. Пенальті, що ти там робиш з тим Спаданудою? Потримати трошки м'яч. Ця Германія думає, що тільки вони вміють тримати м'яч. Швейцарія теж може гристись. Емболо, бляха! Він, він рухає воротаря, можна цим користатися. Фланги бігають. Але ми, коли джойстик в руках... Та, ніякі фланги. Мусіалу, тримайте семеро! Вернер. Тімо Вернер, ні. Тімо Вернер, три один, сволота така! Як? М-м. Тімо Вернер, блядь. Твою... Тут треба паузу. Трошки не хватає нам скорості, я не розумію. Не розумію, чому три один. Германія торжествує, да? Германці забивають нам три. Перший матч. Ну це фол. І суддя не свистить. Ну серйозно?
Ай-яй-яй, Терштеген!
The biggest smoke blower.
Розводимо.
Put a motherfucking chimney on my stick.
Да! три два!
New Man United with the drum attached.
три два, Октафор. Заміни зроб- спрацювали.
You a shit talker, we got drums for that.
Сюди.
Tryna fight, boy, you dumb for that.
Заміни спрацювали. Сюди. От як захищатися?
Get a bullet in your lung for that.
От тільки так, але...
Draco get the kicking like Liu Kang.
Привоз. Привоз, просто привоз.
F with me and I'm in the mood sign.
Ну під... Просто привоз.
nineteen in the blue flame.
На рівному місці привезли собі гол.
When I stay inside your boo thing. twenty-one immortal, we'll never die. Loyal to my brothers, I never lie. Call me bird dog, cause I cheat and I'm fly. And I love winning, I'm upset if it's a tie. Get you off the ground just to knock you to the floor. Let's go blow for blow. Let's go toe to toe.
Трошечки на мовчанці думав, зараз сосредоточуся і заб'ю.
When it's time to battle, never ever show. When it's time to battle, I'm the first one to go at the door with a Draco.
Германію нам не перемогти, да? Не перемогти Германію.
Don't nobody move, I don't wanna have to blow. Rapping ass niggas get at they toe.
Але я... Який фол? Де ти його знайшов?
I got a fetish for the smoke.
Суддя, скільки тобі заплатили булочок з маком?
In the bottom, in the den.
Ну що це таке?
Combo, gotta finish him. A K make you want a grin.
чотири три може. Може бути чотири три?
Seem like all the models just be falling in my D Ms.
Чи ні? Октофор?
Cooling on the tech, it get hot like Scorpion. I burn his ass.
Октофор?
You thought it was straight, I got some chemicals in this magazine. I pop his ass.
Ну, як ти? Не, не, не рука?
Wanna be a miss guy.
Не було руки. Суддя, вар, подивись.
Learn his ass. Oh God, nigga. It went against me and they called nine one one. They had to infirm his ass. You gonna be next, nigga. How many talks you done got pop hole?
Ну як? Ну як? Ну рядишком штангою. Ну це просто жах.
From the smoke, nigga, nah.
Я не можу.
Getting out of gun.
чотири два програємо в першому ж турі.
Ain't no fucking diamonds in my mouth, go.
Серйозно? Серйозно?
Handle all the business, nigga.
Скільки моментів ми не реалізували сьогодні?
Fuck you, Kate.
чотири два.
Body shots, nigga, you know I told him face that.
Перший тур такий.
Heard they hit him in his waist.
Будемо робити висновки.
Took your shot and you missed it.
Давайте подивимося на статистику.
I just beat it up and you kissed it. Took the rap
Хочу нагадати, що ми робимо збір, а приз за збір ви можете отримати новесеньку PlayStation п'ять і три футболки від Super Classic компанії.
beef and I killed it. I froze, lost a zero, dog. He wipe a thought, he a hero, dog.
Тому не зволікай, донать на З С У та допомагай хлопцям.
All I care about is my Oh God. Only thing I'm chasing is the Neros, dog.
На цьому все. Всім дякую за увагу. До зустрічі, підписуйтесь на всіх учасників турніру, підписуйтесь на мене, ставте вподобайку, пишіть коментарі.
Dread-headed killer like Cyrax. Brought a gun to a fist fight like Jack. Nah, fuck that. Only thing scare me is a rat. Snitch. Slaughter gang, pick your poison dagger of the act.
Ух,
Stand up, guy, they respect.
в натурі крінж. Всім дякую, до нових зустрічей.
Well, I'm a member. Yeah. Leave a art cold like December. What? Four, five on September.
Блядь, ну піздець.
What?